Ну, добре, давайте я це питання задам вам наприкінці нашої зустрічі. Це буде нашою проблемною ситуацією. І так, шановні, я вам хочу сказати, що ідея інтегрованого навчання, вона безмежна, вона має дуже величезне значення для досягнення якісної освіти. Основи інтегрованого навчання розроблено великими педагогами Каменським, Песталоцці, Гербартом, Ушинським, які розуміли інтеграцію як в освітньому просторі і в сфері освіти, як фактор розвитку освітньої системи, як різновид наукової інтеграції, що здійснюється в межах педагогічної теорії та практики, процес і результат взаємодії структурних елементів, цілеспрямоване об'єднання, синтез, цілісний навчально-виховний процес. Ну і це дало підстави виокремити такі види інтеграції, як міжпредметна, внутрішньопредметна, міжособистісна, внутрішньоособистісна види інтеграції, де міжособистісна інтеграція, вона передбачає взаємозв'язок і взаємозалежність основних ідей, принципів, змісту різних дисциплін, так? Внутрішньопредметна інтеграція, вона дозволяє встановити смислові, змістові, структурні, технологічні зв'язки у межах одного навчального предмета та виявити зв'язки теорії з практикою. Якщо ми говоримо про міжпредметну, міжособистісну інтеграцію, то ми говоримо про вироблення принципів взаємодії між партнерами, встановлення ділового партнерства, співтворчості через багатосторонню відкритість простору дослідницької діалогічної взаємодії. Внутрішньоособистісна інтеграція – це така інтеграція, це таке досягнення особистістю цілісності свого я-концепції. Це свідомість, об'єктивна дійсність, внутрішній світ дитини. Ну, якщо ми будемо говорити про сучасну початкову школу, відповідно до державного стандарту початкової освіти та запитів суспільства, що функціонують на засадах інтегрованого навчання, це зміщення акцентів із засвоєння знань на всебічний розвиток дітей, це усунення суперечливості між засвоєнням теоретичними відомостями та їх використанням, це поєднання особистісного та соціального в освіті. Ну і, як ви знаєте, це цілісне пізнання світу кожною дитиною. Це інтеграція на рівні наскрізних умінь, на рівні формування ключових компетентностей та наскрізних умінь молодшими школярами. Ну, якщо розглядати особливості реалізації інтегрованого підходу в змістовому, процесуальному, організаційному аспекті, то можна розглянути змістовий аспект реалізації інтегрованого підходу в початковій школі як єдність природничо-наукових і гуманітарних знань. Що це значить? Це інтеграція різних предметів в таких формах, як узагальнюючі уроки, вводні уроки, бінарні уроки, інтегровані дні, інтегровані курси. На рівні змістовому аспекті гуманітаризація теоретичного та практико-орієнтовної інформації змісту освіти. Це інтеграція теорії та практики, відкриття теоретичних знань або окремі, не пов'язані між собою їх елементи. Це формування нового наукового світогляду та готовності до розв'язання проблем. Поєднання колективного та індивідуального навчання. Це поєднання колективних та індивідуальних форм навчання, особистість та спрямованість навчання, відновлення цілісної сутності об'єкта шляхом реалізації внутрішньоособистісного та міжособистісного видів інтеграції. Процесуальний аспект ще визначається в синтезі репродуктивних і творчих дослідницьких методів. Ну, в пріоритеті зазвичай застосування евристичних, дослідницьких та самостійних методів навчання. Говорячи про процесуальний аспект, треба сказати про єдність логічного та образного емоційного способів пізнання, за яким відбувається поєднання способів пізнання навчального матеріалу, що актуалізують раціонально-гносеологічний потенціал навчання та творчий розвиток особистості, емоційний інтелект. Ну, якщо ми будемо говорити про організаційний аспект, то це єдність упорядкування та спонтанності, регламентування та невизначеності, порядку та хаосу, розвиток особистісних якостей учнів, здатність робити самостійний вибір, уміння прогнозувати та уміння рефлексії. Отже, ви, думаю, що зробите висновок про те, що організація інтегрованого навчання молодших школярів в освітньому просторі нової української школи за технологіями діяльнісного та тематичних підходів дозволяє сформувати не лише науковий новий науковий світогляд дітей, а й застосувати його для розвитку життєвих своїх компетентностей. Ну, таку я вам теорію розказала на ази, так, найголовніше. І хочу, щоб мої колеги Світлана Юрівна та Ірина Леонідівна продовжили мої спіч. І хочу, щоб Світлана Юрівна розказала, розкрила нам з практичної точки зору ідею реалізації інтегрованого навчання на уроках української мови та інтегрованого курсу "Я досліджую світ".
Добрий день, шановні, добрий день, колеги. Хочу, по-перше, привітати вас з таким нашим дуже цікавим і для нас також, як вчителів, заходом. І сподіваюся, що те, що я підготувала, те, що я розказала, буде корисно для нас всіх. Олену Валентинівну, будь ласка, дайте мені доступ на демонстрацію екрану. Угу, дякую. Вийшла картинка, видно?
Видно.
Угу, так. В сучасній школі інтеграція є важливим питанням, яке впливає на якість навчання та розвиток дітей. Інтеграційне навчання <clears throat> базується на комплексному підході, де освіта розглядається через призму загальної картинки, а не ділиться на окремі дисципліни. Предметні межі зникають тоді, коли ми заохочуємо наших учнів шукати зв'язок між різними дисциплінами та сприяємо тому, щоб діти <clears throat> використовували свої знання та навички з різних предметних областей. <clears throat> Інтегроване навчання може використовувати різні підходи. Тематичний підхід – це об'єднання різних, <clears throat> вибачте, об'єднання різних предметів навчання навколо якоїсь однієї спільної теми або проблеми. Наприклад, вивчення природознавства, математики та мистецтва в контексті екосистеми.
Діяльнісний підхід – це підхід акцентується на реальних ситуаціях і задачах, завданнях, які діти намагаються використовувати, на яких діти намагаються використовувати знання з різних областей, з різних наук, з різних предметів. Учні вирішують проблеми, працюючи в команді, застосовуючи різні навички. Інтеграція в початковій школі сприяє глибокому розумінню матеріалу, розвитку критичного мислення та творчих здібностей учнів. Також інтеграція здійснюється різними шляхами. Це інтегровані курси, про які вже Олена Валентинівна сказала. Ці курси побудовані на зв'язках різних предметів і мають показати цілісність отриманої інформації. Наприклад, такий предмет, як «Я досліджую світ». Також розроблення різних форм уроків, урок з міжпредметними зв'язками, інтегрований урок, бінарний урок, впровадження навчальних проєктів з тем освіта і також організація тематичних днів, тематичних тижнів, ранкові зустрічі, те, що ви проходили саме на практиці. Прикладом такої інтеграції може стати наш урок, який ми проводили в рамках, в межах, точніше, проєкту телеканалу МТМ «Територія освітніх втрат». Урок «Я досліджую світ» проводився в третьому класі за темою «Людина та її здоров'я, організм людини». Діти глибоко дослідили тему, інтегруючи знання, навички з природознавства, з української мови, з мистецтва. Вони, наприклад, отримали таке завдання, як відновити деформовані прислів'я та приказки, в яких зустрічалися саме назви органів тіла людини. І, до речі, було їм дуже цікаво. Тут відбулася саме інтеграція між українською мовою і природознавством. Невеличкий уривочок саме з цього відеорепортажу, саме з цього проєкту.
Тут, попри зовсім юний вік, діти вивчають будову людини. На макетах учні за допомогою конструювання дізнаються про дихальну, кровоносну системи та розглядають будову опорно-рухового апарату. А завдяки конструктору Лего створюють цілу людину.
STEM – це навчальна система, яка передбачає поєднання різних наук, технологій, інженерної творчості та математичного мислення. На уроці ми використали елементи STEM освіти. STEM – це також інтеграція. За допомогою цеглинок Лего на уроці у дітей розвивалась креативність, творча активність, відбувався соціальний розвиток, емоційний розвиток, когнітивний розвиток. Діти отримали завдання за допомогою цеглинок Лего побудувати чоловічка. Кожна група отримала однакову кількість цеглинок. І результатом цієї роботи був висновок, який зробили діти. Висновок, в якому діти відповіли на запитання, чому ж у кожної групи, маючи однакову кількість цеглинок, вийшов різний чоловічок. Застосування оцих цеглинок Лего це був засіб для порівняння властивостей систем організму людини і їх духовних якостей. Дітки вийшли на висновок, що так, як у нас на уроці під час гри, так і в житті людина має, всі мають однакові органи, але всі мають різні духовні цінності. Умова ефективного проведення інтегрованого уроку – це продумане поєднання індивідуальних та групових форм роботи на уроці та в позаурочний час. Командна робота теж виступає засобом інтеграції індивідуальної, групової та колективної видів роботи. Інтеграція на уроках також має свої переваги. Це чітке розуміння мети предмету, глибоке дослідження теми, усвідомлення комплексного підходу до вивчення предметів, вдосконалення навичок системного мислення, підвищення мотивації учнів, зацікавленості у вивченні предмета, реалізація компетентнісного підходу. І на початок нашого такої зустрічі Олена Валентинівна спитала, що таке інтеграція. Таке враження, що я прочитала думки ваші до нашої зустрічі і одразу хочу дати відповідь. Що ж таке інтеграція? Інтеграція – це інноваційність, новизна, технологічність, експериментальність, глобальність, різноманітність, активність, цілеспрямованість, інтелектуальність і яскравість. Дякую вам за увагу. Якщо, може, будуть запитання, будь ласка.
Дякуємо вам, Світлана Юрівна. Як із минулого життя, так, як це все приємно дивитися, все це ми були на цих уроках, але все буде. Ірина Леонідівна підготувала невеличку практичний акцент на застосуванні принципів діяльнісного підходу навчання на уроках математики в початковій школі. І, будь ласка, Ірина Леонідівна.
Так, дякую. Зараз я розповім, да, саме як практично застосовую на уроках математики інтеграцію методів і форм навчання. Так, зараз. Так. Інтеграція методів і форм навчання на уроках математики. Застосування принципів діяльнісного підходу навчання, який передбачає постановку проблемного питання, виходу з утруднення та самостійне відкриття нових знань, під час якого діти залучаються до активної пошукової практичної діяльності та практичної роботи. Це поєднання теоретичних та практичних методів, гармонізація індивідуальних та групових форм навчання. Ось, наприклад, під час опрацювання теми, дослідження таблиці множення числа 4 та ділення на 4, постановка проблеми на прикладі задачі. У Тетянки 50 гривень, вона купила 4 книжки по 8 гривень за кожну, скільки грошей в неї залишилося. Діти з'ясовують, що не можуть її розв'язати, оскільки ще не вивчали таблицю множення 4. Бракує знань для розв'язання цієї задачі. І от далі самостійно досліджують таблиці множення числа 4. А саме, застосовують знання переставного закону множення для самостійного створення таблиці множення числа 4. Використовують вміння та навички встановлення зв'язку, взаємозв'язку дій множення та ділення з метою створення таблиць ділення на 4 та таблиці ділення, в результаті якої отримуємо 4. Також хочу запропонувати зараз, як спостерігається інтеграція методів під час вивчення теми площа і компоненти множення.
Інтеграція, тобто перенесення знань та умінь знаходження площі прямокутника і його довжин та умінь розв'язання рівнянь на знаходження невідомого множника або діленого і дільника відповідно. Якраз на таких завданнях, де знайти треба х невідомий компонент, ми бачимо в таких завданнях, що нам подана площа – це як добуток, а сторони прямокутника – це множники. І застосовуємо знання наші, які під час розв'язання рівнянь, знаходження невідомих компонентів, ми з'ясовували, як ми знаходимо невідомий множник, <clears throat> згадуємо всі правила, якраз і відбувається інтеграція знаходження площі і знаходження компонентів множення, знаходження сторін прямокутника. Далі можна спостерігати інтеграцію методів під час вивчення теми периметр і компоненти додавання. Уміння знаходити периметр за його відомими сторонами або знаходження невідомої сторони за відомим периметром і стороною та формування навичок та уміння розв'язування рівнянь на знаходження невідомого доданку або зменшуваного та від'ємника відповідно. На підґрунті цих знань відбувається інтеграція знань та умінь знаходження площі прямокутника та його довжин та умінь розв'язувати рівняння на знаходження невідомого множника, діленого і дільника. Інтеграція знань та умінь знаходження периметру геометричної фігури та його сторін та умінь розв'язувати рівняння на знаходження невідомого доданку, зменшуваного та від'ємника. Також на уроках математики впроваджую інтеграцію навчальних та ігрових технологій навчання. Наприклад, це інтеграція форм навчання. Наприклад, колективна інтерактивна гра на платформі Learning Apps, співвідношення виразу на знаходження добутку з його значенням для закріплення знань дітей таблиці множення. Так, і от зараз я пропоную уривочок такої інтерактивної гри, де діти, якраз ми бачимо інтеграцію індивідуальної і групової колективної роботи. Так, зараз.
4 помножити на 10.
Ну, роби той приклад, який знаєш. І цей подумаєш.
40. А 24 саме.
Шукайте відповідь 40. Ось, далі, наступний приклад бери.
4 помножити, ой.
Ось, так воно вже в тебе правильно співвіднесло. 6 на 4 помножити на 6, Міша.
4 помножити на 6.
Допомагаємо Міші. Скільки буде 4 на 6?
24, 24.
Це 4 співвіднось, Міша.
Так.
24, так. Далі.
4 помножити на 5.
Вже тобі допомогли.
4 помножити на 20, 20.
20. Шукайте 20.
Да, 20.
Ось. Далі. 4 на 7.
Не надо мне помогать. Не надо.
28. Надо. Міша, тобі вже допомогли. 28.
Не надо мне помогать.
Далі.
Зараз 4 помножити на 3. 12.
На 12. Будь ласка, співвіднось 4 помножити на 3 і 12. Далі.
4 помножить на 2 будет 8.
Он тобі вже Семен підказав. 4 на 2 – 8. Співвіднось. Приклад з відповіддю.
4. А де 4 на 2? Ну вот, рядом 4 помножить.
Перед тобою.
Вот.
Ось, так. Ось, знайшов правильно. 4 на 9.
Зараз 4 на 9.
Так.
Дорівнює 36.
36. Молодець. Далі.
4 помножити на 8. Зараз я зроблю. 32, 32. 32, 32.
Так, 32 правильно співвіднось. Так. Далі 4 на 4.
4. Ну, я сам 4 на 4 буде 16.
Будь ласка. Ось. І 4 помножити на 1 – 4.
Можна Ліза? Можна Ліза?
Так. І ось можна зробити такі висновки, що інтеграція методів і форм навчання на уроках математики в початковій школі дає змогу учням оволодіти математичними знаннями та вміннями, розвивати математичне мислення, формувати творчий досвід у виконанні математичних завдань та інтерес до предмета. Інтеграція методів і форм навчання систематизує знання учнів та виховує бажання пізнавати нове та самостійно здобувати знання. На уроках математики інтеграція форм і методів роботи створює умови для виховання творчих здібностей школярів, дають змогу врахувати особливості кожного учня та певного матеріалу. Інтеграція на уроках з математики є потужним стимулятором розумової діяльності дитини. Ефективність таких уроків вища, оскільки в процесі навчання учні виконують творчу дослідницьку діяльність, а це викликає стійкий інтерес до предмету в даному випадку математики, розвиває пізнавальну активність учнів. Дякую. Сподіваюся, що даний матеріал був корисний для вас. Можливо, деякі такі методи, форми будете застосовувати в своїй подальшій роботі, в своїй практиці. Дякую.
Щиро дякуємо вам, Ірина Леонідівна, за дуже цікавий і корисний матеріал, який справді будемо використовувати у подальшій нашій діяльності.